Після кожної сильної зливи центр Рівного опиняється у воді. Це проблема, яка турбує містян уже не один рік. Через дощові потоки зупиняється рух транспорту, підтоплюються будинки та пошкоджується асфальтне покриття. Найбільше страждає вулиця Чорновола, частково шістнадцятого липня та Драгоманова. Самостійно Рівне фінансово не може впоратися із проблемою. Втім, у місті стартував міжнародний проєкт у партнерстві з польським містом Люблін, який реалізується у межах програми «Інтеррег Next». Його головна мета – модернізація водної інфраструктури та ефективне управління стічними водами у містах-партнерах.
Реалізація відбувається як паралельно і в Любліні, так само реалізація відбувається в нашій громаді, тобто в місті Рівному. Дійсно, це дуже важливий проєкт, тому що він, перш за все, це дощовідведення, от те, що була проблемна ділянка, опрацьована повністю і зараз проводиться закупівля, тобто десь в липні місяці ми фактично вже будемо мати вже переможця і в свою чергу будемо приступати до виконання самих будівельних робіт.
У Любліні модернізуватимуть каналізаційну систему, у Рівному дощову. Проблема підтоплень у польському місті менш гостра, проте тамтешні фахівці мають вже чималий досвід у проєктуванні й впровадженні сучасної водної інфраструктури.
Маємо надію, що це початок співробітництва. Ми за чотирнадцять років реалізували проєктів на суму сто вісімдесят мільйонів євро. Тому маємо яким досвідом обмінятися. Ми маємо багато інженерії, також математичне моделювання у нас гарно працює. Тобто хочемо передавати свій досвід Рівному, але також брати досвід і від нього. Якщо йдеться про проєктну роботу, то якраз ми будемо передавати свій досвід.
Проєкт розрахований на два роки. За цей час у Рівному планують облаштувати систему водовідведення у центральній частині міста. Йдеться не лише про будівництво, а й про екологічні та технологічні зміни.
Насамперед, це розташування дощоприймачів, збільшення діаметру труби, пропускної здатності труб для того, щоб можна було якомога більше зібрати води з твердих поверхонь. Ну і саме основне – це будівництво сепараторної частини, де, власне, буде проводитись очистка даних талих або дощових вод.
Загальний бюджет на реалізацію проєкту перевищує два мільйони п'ятсот тисяч євро, з яких понад один мільйон передбачено для Рівного. Більшу частину цієї суми надає Європейський Союз у вигляді гранту. Ще понад сто тридцять шість тисяч євро становить співфінансування з боку міста. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.